Двоє школярок-сестер із Мукачева Аліна та Евеліна Кость здобули найвищі двісті балів з трьох предметів на Ен Ем Те. Евеліна отримала максимальний результат національного мультипредметного тесту з української мови та математики. Аліна – двісті балів з української мови. З інших предметів історії України та англійської мови дівчата показали також високі результати.
Я всі одинадцять років я навчалась на відмінно, тому ну, це теж зіграло свою роль. І останній рік я ходила до репетиторів. Ну і сама навчалась також, я робила багато тестів. Я вважаю, що головне – це практика. Коли побачила результати, я зразу помітила, що вони досить високі, але я не знала максимальну кількість балів, тому лише потім я перевела і побачила, що в мене такі високі бали, і, звичайно, я була дуже рада.
Я склала Ен Ем Те на двісті з української мови, але, як вже сказала моя сестра, я найбільше розраховувала на англійську мову, яку я вчу вже дуже давно. Українська мова для мене вона була, я можу сказати, найпростіша, тому що, звичайно, школа дала дуже-дуже хорошу базу. І останній рік я додатково займалася з репетитором, тому це все в результаті дало, дало дуже хороший бал, на який я сподівалася.
З першого класу сестри вчаться на відмінно, завжди, кажуть, допомагали одна одній у навчанні, тому в високих результатах тесту не сумнівалися. До Ен Ем Те почали готуватися в десятому класі, здебільшого на уроках у школі та додаткових.
Практично весь час ми навчалися майже одинаково, тобто в нас навіть оцінки з усіх предметів були однакові. І, ну, можна сказати, що ну, всі предмети ми знали приблизно на одному рівні. Тобто, ну, і, звичайно, ми допомагали один одному, тобто легше навчатися, коли двоє людей, ніж коли ти сам по собі.
Ну і з самого дитинства батьки нам прививали таку дисципліну. Ну, тобто вони спочатку з нами займалися, потім ми самі продовжили так займатися добре. Ну і все виходило, в принципі. Якщо старатися, то, звичайно, все вийде.
Вступати дівчата планують на факультет міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка.
Я відразу хотіла на міжнародні відносини або міжнародні економічні відносини, але я обрала звичайні, а Аліна, вона хотіла або на право, або на міжнародне право.
Так, я завжди була впевнена, що я вступаю просто на право, але, ну, як сучасні події в світі, тобто я вирішила, що краще, звичайно, орієнтуватися в міжнародному праві, тому що це, звичайно, в майбутньому, ну, більші перспективи.
Цьогоріч у Мукачівській громаді десять двохсотбальників. Двоє школярів Евеліна Кость та Артур Петрус отримали найвищий результат одразу з двох предметів. Ще вісім випускників здобули двісті з одного предмету. За високі результати вони отримали по двадцять п'ять та п'ятдесят тисяч гривень.